Ми деколи не усвідомлюємо, як Царство Боже близько є біля нас. А найперше мусимо розуміти, що то не десь там, а то є у нашому серці. Як Царство Боже близько. Якщо ми живемо з Богом, Бог перебуває в нашому серці, то вже Царство Боже є в нашому серці. Царство Боже є близько. Якщо людина шукає Царство Божого десь там, припустимо, думає, піду на святу землю, десь там далеко, то вона розчарується так, бо не раз на тій землі є ті люди, яким потрібно покаяння, зміна життя. Тобто Царство Боже не є десь там, а найперше близько, то є в нашому серці, коли ми зустрічаємо Бога і живемо щодня з Богом у своєму житті. І те надзвичайно близько ми маємо бути завжди з Богом і проживати своє життя з Богом. Тому, каже, Господь звертається до нас і сьогодні, особливо в час Різдвяного посту. Покайтесь, бо Царство Боже близько. Між іншим, часто задумуюся над тим, що справді людина не знає, в яку хвилину відійде до вічності. Незалежно, чи вона є в молодому віці, чи в старшому, ніхто з точністю не скаже, що він тоді-тоді буде проживати на цій землі. Тому дуже є важливо ці слова прийняти до свого серця і змінити своє життя, живучи з Богом, в любові до Бога і до ближніх, бо Царство Боже те є любов також, любов до Бога і до ближніх. Бо якого Бога ми шукаємо? Того, можемо сказати, тілоохоронця, який оберігає наше тіло, чи, може, лікаря, якого просимо постійно, щоб вилікував наше тіло, чи, може, якогось банкіра, що просимо: Боже, дай мені тільки-тільки грошей. Дуже важливо, якого Бога ми шукаємо. Бога ми маємо шукати, Бога любові, який є любов. Любов до Бога, до ближніх. Тільки тоді людина відчуває Царство Боже і щасливою є тоді, коли вона відчуває любов, присутність Божу в серці, любов до Бога і до ближніх. Слава Ісусу Христу!